Казка "Кульбабка і вітерець".
На луговій галявинці росла кульбабка. Вона любила щоранку вести розмову із сонечком. Сьогодні квіточка засумувала, бо ніде не видно було сонечка. Кульбабка нахиляла свою голівку в різні сторони, шукаючи друга. По небі із великою швидкістю носився вітерець. Він старанно підганяв хмаринки до гурту. Кульбабка запитала вітерця про те, чи не бачив він сонечка. Так, я зустрічався із ним, коли воно сходило. А де ж тепер сонечко? Мені дуже сумно без нього і трішечки холодно, сказала кульбабка. Зачекай, я зробив важливу роботу, зігнавши хмаринки, тоді дощик буде поливати земельку, відповів вітерець. А коли вийде сонечко? Запитала схвильована квіточка. Після дощику, відповів вітерець. Подріботіли маленькі краплинки, весело наздоганяючи одна одну. Все навколо було щедро скупане дощиком. Хмаринки тихенько розлетілися в різні сторони. З'явилося сонечко. Воно своїми промінчиками поніжило пелюстки кульбабки, такі схожі на його промінці. Квіточка безмежно раділа зустрічі із другом. Вона розповіла про те, як сумувала без нього. Сонечко відповіло, що потрібно вміти завжди трішки почекати, коли хтось виконує важливу роботу. Вітерець підганяв хмаринки, дощик поливав землю. А ти? Запитала кульбабка сонечка. А я віддаю своє тепло для життя інших. Всі ми стаємо друзями тоді, коли допомагаємо один одному, відповіло сонечко. Веселі друзі ще довго гралися на лузі. Настав вечір. Сонечко, попрощавшись з квіточкою, помандрувало за небокрай, а кульбабка залишилась чекати зустрічі наступного дня.